Всім привіт! З вами я, Лідія Шилинка, рада вітати вас на своєму ютуб-каналі «Цікаві хрестики». Хоча тут, звісно, не лише про хрестики, а й про бісеринки. А отже, сьогоднішній свій ролик хочу присвятити відповідям на питання на хештег «Як я провів літо». Цей хештег придумала і запропонувала Юлія Немінська. Суть цього: є сім питань, на які треба дати відповідь і передавати наступним рукодільницям. Мені естафету передала Галина Свирепкина, а кому я передам далі, я розкажу вам в кінці. Отже, давно я не показувала сама себе, о, тут вирішила показати. Чудова погода, тепло ще, хоча сьогодні останній день вересня місяця. Розкажу вам про літо. Отже, перше питання. Що для вас початок літа в вишивці? Я вишива... вишивальний фанат, чесно. Хто мене знає, той знає, що це дійсно так. І ось в березні місяці я взагалі не могла вишивати. Не вишивати, не читати, це весь час були новини, телефон. А в квітні потрошки-потрошки я вже почала вишивати, так як, по-перше, побачила один вишивальний марафон, а по-друге, наближався Великдень, а я вишиваю писанки, тому хотіла вишити щось новеньке. А ну і Галина Свирепкина, чудова людина, мушу вам розказати про неї. Я ніколи не бачила Галину наживо. Ми знайомі вже досить багато років, познайомились в одній рукодільній групі, і Галина присилала, це був обмінник таємним подарунком, і Галина висилала мені подарунок, і там я зазначила, що я люблю наперстки. І ось проходить деякий час, і мені приходить, а вам посилка, і приходить мені два наперстка від Галини Свирепкіної. Я набрала, подякувала, а Галина Свирепкіна мені каже, так, я була на морі, згадала про дівчину, яка збирає наперстки, це при тому, що ми з ними, з нею не були близько знайомі. Ну, взагалі, от обмінялась подарунком і все. І вирішила зробила зробити приємно. Ось така Галина, людина, яка завжди хоче зробити приємно. І от коли Галина започаткувала свій сумісник «Будемо шити, будемо жити», я з радістю погодилась приймати участь і також виступити спонсором. Чудово пройшов перший етап, і так стало, що я сама у себе виграла подарунок. І кажу: Галіна, що будемо робити? А Галіна каже, ну, або лишай собі. Я кажу, ні, давай другий етап і другий сезон, і там вже буде два подарунки з мене. І так вже получився е, літо, е, літо перемоги, і от тепер третій етап осінь надії. І от потрошки, потрошки, потрошки мініатюрки, писанки я е, вишивала. Наступне питання. В якій локації пройшло літо? Дома. Дома, в саду, робота, дім. У мене є синуля, він футболіст, тепер ще й боксер. І у нас були тренування, у нас були табори літнього дня, у нас є чудовий друг, його однокласник, а у друга чудова мама, і ми всюди з тою мамою разом.
Поки дітки в таборі, ми на каві, поки дітки на тренуванні, ми, ми слідкуємо за ними. Так що в мене літо, незважаючи на війну, на всі прикрості, но на фоні всього, що могло би статись, у мене ще не найгірше літо. Що планувала вишити, а чим займалась насправді? Ну, вже, як сказала, ходила на роботу. План, ну, писанки. У мене писанки, писанки в пріоритеті, і, і плану... я їх вишила п'ять. Ну, тут дуже так мене, як би це сказати, надихнув марафон від Вірени, моє вишивальне літо. Мені здається, це вже четвертий рік, що проводить Вірена, і я приймаю участь. Чому я приймаю участь у марафоні? Не тому, що мені конче треба щось виграти. Ні. Подивитись, надихнутись, розказатись. Азарт. Ну, от я вишивала багато, що я встигла вишити. Наступне питання, що надихало на вишивку? Ну, не що, а хто. Це Галина Свирепкина з, з її сумісниками. Це людина взагалі для мене приклад незламності. От Галина Свирепкина і Леночка. Це дві дівчини. От коли нападає відчай, грусть, тоска, і я думаю, все, я згадую про Галину, про її стойкість духа, про те, що вона в Миколаєві, і буває, пишеш, а Галина каже, я не, ні, я біжу, я здаю донорську кров, я на манікюрі. Ну, тобто людина для мене просто приклад незламності. І от Галіна мене надихала на вишивку, плюс марафони, плюс дівчата. Я дуже з багатьма познайомилась е, після участі і в першому марафоні, і в другому, і в третьому, які проводить Галіна. Чи ставалось е, фініші цього року? Так, дуже багато. Трошки вам розкажу і покажу. Ось це наш місцевий виробник, ось такі м'ячики. Це робить пані Леся Мацюк. Я фанат вишивки, мій чоловік фанат Реал Мадрида. І один наш знайомий запропонував спільний проєкт. Ось такі м'ячики я вишивала. Сергій продавав, а виручені кошти йшли на підтримку фонду мадридістів. Навіть таке є. Потім знов таки от пані Олеся такі сердечки робить, і мені приснився сон, перемога, я з них вишила, от у мене є вісім сердечок, перемога, вони висять у мене на дереві, має дерево перемоги. А потім у мене от чарівна країна, такі зайки. От я в червні дуже багато їх накупила, але вишила поки що два. А, і цікаво, я коли вишила, зробила фотографію і ем, оцього зайку. А Сергій подив... коментує мені, о, зайка-перемагайка. Саме ця робота принесла мені перемогу в сумісники е, в другому літо перемоги. Так що мислі матеріалізуються. А потім трошки вам ще покажу фініші. Значить, фанат писанок казала вам, от вірена, давно я хотіла. Це двостороння писаночка. У мене їх три однієї серії.
Ось така. Це одна, це ось така. І писаночка з соняшником. Також в мене писанка від Наталі Ложанської. Одна. Я вишивала багато їх, от раніше от такі я робила. Це теж був сумісник у Наталі Ложанської. А це я вже купила оригінальний набір. Ось такі вони малесенькі, гарнесенькі. Обов'язково мене вже питають, ну скільки в тебе писанок? І я кажу, я зберусь, порахую, скажу. Ну ніяк поки що не збиралась, от треба зібратись, порахувати і сказати. Чи були фініші, я вам показала, заплановані чи спонтанні покупки. Ну, як це було? Виходить новинки у Вірени, і я вже думаю, ні, ну мені вже хватить, ну от ще це і все. От ще це і все. В результаті я а, придбала десь п'ять шоперів на патріотичну тематику, вишила їх трьом подругам, собі вишила рюкзак і чарівна країна. От чарівна країна – це мій фаворит, та як і Вірена, звісно. І от чарівна країна, вони, ми е, трошечки маємо залишки на складі. Брала. От ці брала, зайк брала, брала, коли аксесуари було, все я вам показувала, все розказувала впродовж літа. І зараз чарівна мить прийшла, прийшла мені посилка. І, дівчата, так приємно бачити отримувач Харків. Ну, вірю, що сподіваюся, що скоро перемога, що скоро все стане на свої місця, і не лише в рукодільному світі, а взагалі в Україні. І наступне, ну, тобто покупки такі. От, побачила, вийшла новинка, все, мені це треба взяла. Потрошки намагалась, ну, неможливо все викупити, на жаль, не безмежний фінансовий ресурс, і гроші на дереві не ростуть. Ну, потрошечки всіх кожен місяць. Дуже багато схем брала. Ем, вот. Чи задоволена результатами літа? В плані вишивки дуже задоволена. В плані происходя... происходящого, ну, не знаю, як це буде, не гнівайтесь на мене. А в плані того, що відбувалось літом в країні, звісно, ні. Я не думаю, що хтось може бути цим задоволений. А, от надала я свої відповіді на сім питань. Ще раз хочу подякувати Галіні за натхнення, за мотивацію, за сумісники, за подарунки, за дружбу, за запрошення в такий чудовий тег. А я передаю естафету в тегі «Як я провів літо» чарівній дівчині Галіні. Так само Галіні. Галіні Агеєвій для мене це дівчинка, от у неї роботи фантастичні, фотографії, просто, ну, от роздивлятись фотографії – це вже естетичне задоволення. Зайдіть, подивіться, я думаю, ви знаєте цю чудову майстриню. Галін, я передаю тобі запрошення і з радістю подивлюсь і послухаю твої відповіді. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, віримо в перемогу. До нових зустрічей!